Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 11 серпня. Відповідність Лозівського ТМО вимогам кластерного закладу перевірила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я ХОВА Жанна Овчарова. Днями разом з депутатом Харківської обласної ради Олегом Каратумановим вона оглянула вже капітально відремонтовані та оснащені новим обладнанням та меблями приймальне відділення, акушерсько-гінекологічне, педіатричне відділення гемодіалізу. Також керівниця побувала у неврології, де наразі роботи з капітального ремонту підійшли до завершальної стадії. Представниця Департаменту охорони здоров'я залишилася задоволена побаченим. Каже, лікарня у дуже гарному стані, майже усі відділення відремонтовані. Також керівниця зазначила, важливим є наявність пацієнтів у лікарні. Це говорить про те, що закладу довіряють і звертаються за медичними послугами. Представниця департаменту подякувала за якісний підхід до роботи керівнику Лозівського ТМО Івану Жовтому, а за увагу до розвитку медичної галузі Лозівському міському голові Сергію Зеленському. Наостанок Жанна Овчарова та Сергій Зеленський обговорили подальші плани щодо переходу Лозівського ТМО до кластерного закладу охорони здоров'я. Нагадаємо, новий статус надасть нашому ТМО можливість розширювати перелік медичних послуг для лікування у середніх і тяжких випадках. Входитиме заклад до мережі Харківського госпітального округу. Лозівська громада отримала від благодійного фонду «Лінія життя України» Нідерланди гуманітарну допомогу у вигляді твердотопливних котлів. Цю допомогу отримували у Києві за сприяння корпорації «Профі». Загалом до Лозової приїхало 70 твердотопливних котлів. Вони різні за модифікацією. Деякі можуть використовуватися лише для опалення приміщення, але є й двохконтурні котли, які можна використовувати і для приготування їжі, і для підігріву води. Далі гуманітарний штаб розгляне питання щодо розподілу цих котлів, і вони підуть на потреби громади, повідомила перша заступниця начальника управління праці та соцзахисту населення Ірина Сазонова. У Герсеванівській Перемозького старокругу ремонтують приміщення бібліотеки. Днями до селища завітав голова громади Сергій Зеленський. Він оглянув перебіг робіт та розпитав про потреби. Наразі у будівлі замінюють електропроводку, встановили електрозберігаючі вікна, містами поремонтували дах, тривають внутрішні роботи, розповіла староста Тетяна Кухмістер. Найбільше її відкриття чекають діти та молодь. Роботу закладу планують відновити і приймати відвідувачів з дотриманням усіх безпекових норм. У ході поїздки голова громади зазначив, що за його дорученням вже опрацьовують питання щодо облаштування бібліотеки комп'ютерною технікою та меблями. Також до будівлі підключать мережу інтернет. Згодом поповнять книжковий фонд. Наразі він налічує більше 6,5 тисяч книг. Бібліотека села Герсеванівка практично є центром розвитку громадськості, говорить староста Тетяна.
У цій будівлі збираються жителі для обговорення та вирішення проблемних питань життєдіяльності села, культурних заходів, проведення виборів. Тут же знаходиться пункт обігріву, а також пошта. Тож ремонт, який триває, надасть приміщенню нове життя. Він важливий як для молоді, так і для старшого покоління. У Панютиному для дітей та дорослих провели фестиваль-тренінг з мінної безпеки. Захід організували благодійники з фонду «Солом'янські котики» спільно з ДСНС та місцевим волонтерським центром «Разом нас багато». Кожен учасник дізнався, як діяти, коли бачить вибухонебезпечні предмети, і міг попрактикуватися з металошукачем, розібрати і оглянути справжню військову аптечку та приміряти справжній бронежилет і каску. В окремій дитячій палаті провели інтерактивне навчання і видали дітям та вчителям подарунки, навчально-розважальні книжки від ЮНІСЕФу та різну атрибутику з псом-патроном від фонду Східної Європи. Найприємнішим сюрпризом для малечі стала справжня пожежна машина, за допомогою якої дітям влаштували водну дискотеку, відкривши пожежний гідрант. Організатори запевняють, захід було проведено з дотриманням безпекових норм та під наглядом лозівських поліцейських, тож дітей і розважили, і навчили важливим у наш час речам. І нагадуємо, що вже завтра, 12 серпня, о 9:30 у Лозовій стартує благодійний забіг під гаслом «Українська молодь єднає», присвячений нашим воїнам, які перебувають у шпиталі. Для них під час забігу збиратимуть донати та засоби гігієни. Збір, розминка та видача символіки розпочнеться о 9 ранку. Сам забіг стартує о 9:30 з площі біля міського палацу культури. Маршрут такий: літак, сходи, заяча балка, дендропарк «Дружба», стела захисникам України, жертвам голодомору на центральному кладовищі, у зворотному напрямку повернення цим же маршрутом. Фініш – спортивний комплекс парку «Перемога», майданчик для гри у міні-футбол. Загалом учасники пробіжать 6,5 кілометрів. Кількість людей обмежена через безпекову ситуацію, тож треба заздалегідь зареєструватися. Форму реєстрації можна знайти у Фейсбуці під хештегом «Українська молодь єднає». Організатори кажуть, якщо ви не встигли зареєструватися або не маєте фізичної можливості долучитися до забігу, проте є бажання допомогти та стати частиною молодіжного патріотичного благодійного руху, можете зробити посильний грошовий внесок. Скринька для донатів та місце збору буде знаходитися на старті. Усі зібрані кошти підуть на придбання засобів особистої гігієни для військовослужбовців, які перебувають у шпиталі. І до новин Харківщини. Російські військові продовжують спроби наступу на Куп'янськ і нищать місто. Минулої доби близько опівночі по центру Куп'янська, а саме по будівлі міськради, завдали удару керованою авіабомбою. Зранку ворог знову обстріляв місто, пошкоджено будинок. Інформація про постраждалих не надходила, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
У міськраді знищена вхідна група, вибиті усі вікна і двері, поруч повалені великі дерева. У ДСНС повідомляють, що зранку у Куп'янську після масованого обстрілу виникла пожежа у житловому секторі. Окупанти нищать також села поблизу. Загалом ситуацію навколо Куп'янська заступниця міністра оборони Ганна Маляр назвала складною. Як ми повідомляли раніше, окупанти накопичили на цьому напрямку великий кулак для прориву оборони ЗСУ. Вони атакують села на схід від Куп'янська, Петропавлівка і Синівка. Закидають позиції сил оборони артилерією. Напередодні на лінії фронту на Куп'янщині побував командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він повідомив, що окупанти створили для прориву оборони наступальне угруповання у складі 8 штурмових загонів «Шторм-Зет». Також у Куп'янському районі найближчим часом може бути оголошена обов'язкова евакуація для сімей з дітьми. Поки що триває добровільна. Усі бажаючі покинути обстрілювані території можуть виїхати у більш безпечні райони, звернувшись за допомогою до місцевої влади та волонтерів. Співробітники Служби безпеки України затримали власницю фермерського господарства на Куп'янщині, яка під час окупації вивезла до Росії зерна на 13 мільйонів гривень. За даним слідства, це фермерське господарство займається вирощуванням зернових, бобових та олійних культур, а також розведенням худоби. Жінка співпрацювала з ворогом у Великому Бурлуку, добровільно зареєструвала своє фермерське господарство в адміністрації окупантів. Її співробітники зібрали врожай, який жінка вивезла у Білгородську область. При цьому частину одержаного прибутку вона перерахувала до бюджету країни-агресора у вигляді податків, розповів речник СБУ області Владислав Абдулан. Після деокупації колаборантка намагалася сховатися, проте її викрили та затримали. Удома в неї провели обшук, знайшли документи, що підтверджують її співпрацю з загарбниками. Жінці оголосили підозру у колабораційній діяльності. Санкція статті передбачає до 5 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю від 10 до 15 років та з конфіскацією майна. Колаборантка знаходиться під вартою та чекає на суд. На цьому ми завершимо випуск новин і нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!